Іван Опанасович, а можете трошки розказати про Валентину Дмитрівну Рибалову, археологиню з Ленінграду? Що ви можете про, сказати про неї і про її досягнення?
Це було у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Ми поверталися поїздом з конференції, і так вийшло, що серед нас опинилася і Валентина Дмитрівна Рибалова. І коли ми почали спілкуватися, вона дізналася, що це я відкрив критерії поховань культури багатопружкової кераміки. І, ну, вона дуже зацікавилася, а потім сказала: ви знаєте, в мене є відтиск моєї статті із археологічного збірника, але я його готувала другій персоні, але бачу, що мені потрібно вам віддати, бо він вам буде найбільш важливий. І тоді я одержав від неї цього відтиска, де вона написала поважному пану Післарію і дата. Це стосувалося публікації розкопок у Кам'янці в Криму. Треба сказати, що пані Рибалова довгий час працювала в Інституті археології. І вона багато зробила досліджень на Нижньому Дніпрі. А потім так вийшло, що вона працювала і в Криму. Як взагалі всі працівники Інституту археології, де тільки вони не працюють, в різних місцях. Так от, я вважаю, що відкриття нею поселення у Кам'янці – це дуже важливий етап. По-перше, це було злегка укріплене поселення, бо там були знайдені рештки земляного валу. І за своїми матеріалами вона перекликається з матеріалами Каратаївської Лівінцівської фортеці, яку досліджував Братченко. О, більш того, і там, і там о, ці пам'ятки пов'язані із оточуючим середовищем морським. І виходить, що рибацький м, Рибальське рибальство або господарство рибальства було одним з дуже важливих і для Кам'янки, і для Лівінцівки. Бо потім, набагато пізніше, там, де зараз Лівінцівка, було побудовано Танаїс, який існував навіть і в середньовіччя. Бо багатства рибні робили свою справу. Серед тих матеріалів, які Рибалова знайшла на поселенні, є кераміка, яка вже не викликає ні в кого сумніву, що вона відноситься до культури багатопружкової кераміки. Крім того, серед знахідок є, нею був знайдений псалій роговий з шипами, цільний, подібні якому були знайдені в шахтних гробницях у Греції. І ця знахідка поставила питання відносно того, що вже люди, які населяли це поселення, знали, виходить, колісницьку справу. Знали колісницю, знали запряжного коня. І на той час, на жаль, ще не дуже багато було відомо знахідок подібного типу. Серед знахідок іншого, інших, які були знайдені, були речі, які давали можливість датувати цю пам'ятку близько катакомбного часу, це випрямлювачі з пісковику. Саме такі подібні були знайдені і, до речі, і в шахтних гробницях Мікен. І ми багато знаємо їх з поховань культури багатоваликової кераміки. Мене вразила у цій статті висновок, який зробила пані Рибалова.
Що собою являє Кам'янське городище, Кам'янське поселення? Це бабинський варіант культури багатоваликової кераміки. Слухайте, так все ж виходить, що пані Рибалова десь на десять років раніше, ніж пан Братченко, назвав культуру багатоваликової кераміки бабинською, тобто по епонімної пам'ятці Бабино три.
Ну, вона, е, здається, е, писала там про Кам'янку, о, тут і про Бабина як бабинський варіант. Е, Чи вона їх якось. Е,
Ні, вона написала, що Кам'янсько-лівінцівські пам'ятки треба розуміти як бабинський варіант культури багатоваликової кераміки. Бо тоді ще не було думки називати культуру багатоваликової кераміки бабинською, як це зробив у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Станіслав Нікіфорович Братченко. До речі, я підтримав ідею Братченко відносно ідеї, що треба культуру називати за епонімною пам'яткою. Саме йдучи за цією ідеєю, я у свій, у свій час назвав культуру, яка, пам'ятки якої розповсюджені на терені Румунії, Молдови і України, двома епонімними назвами Делакеу і Бабіно. Тобто я дотримувався саме цієї ідеї, що пам'ятки повинні мати свою епонімну назву. Так що, на жаль, більше після того ми з панією Валентиною Дмитрівною не спілкувалися, але я бачу, що її внесок в археології і вивчення культури багатоваликової кераміки значно принижений. І в роботах багатьох, особливо молодих науковців Інституту археології, це прізвище навіть ніколи не проглядається в списках використаної літератури.
Угу. Цікаво, дуже дякую.